Друзі, привіт! Я вас рада вітати у новому моєму влозі. І сьогодні ми з вами сходимо у магазин D M і подивимось там трошки хімії для м, дому. Тому беру вас із собою і поїхала. Вирішила включитись вам прямо з магазину. І купляю зараз всілякі товари для дому, тут для туалету, всякі штучки для миючі засоби. Ось, і е, зараз шукаю якийсь антикальк. І дивлюся, що тут є. У D M зайшла. Може, вам теж буде цікаво щось подивитись. <laughs> І ще, знаєте, що шукаю ось такої марки пасту чистящу. І поки що не можу знайти, не знаю. Може, у іншому відділі буде. Тут для прочистки труб. Тут є якийсь антикальк ось такий, але він у такій баночці. Зараз, напевно, почитаю, як його використовувати. Не знайшла я пасту, поки взяла то, що потрібно. І зараз обираю собі крем під очі. Думаю, взяти ось такий. Спробую, він з ролером таким. Прийшла у відділ кремчиків. Мені небагато тут потрібно. Такі бі бі креми, ось ці, але я <clears throat> не пробувала їх, не знаю. Таке в мене ще багато не хочу купляти просто так. До речі, ось ці сиворотки я багато перепробувала і мені майже всі подобаються. Ось. <clears throat> Ось ця серія також дуже гарно на мені лежить. І, напевно, візьму декілька масочок ось цих по чотири дев'яносто п'ять. Вони такі тканеві. Візьму чотири штучки на місяць. Ось така є панкейк.
І ще є ось такі новорічні, прикольні. І ще кремові є масочки. Але я такі брала, мені не дуже подобається. Не сама масочка, а як треба її намазувати, потім вмиватись, мені це довго і не прикольно. Тому беру ось такі, мені легше. Ось ще ось така є. Я вже затарилась. Фу, <laughs> трошки важкувато вийшло. У мене тут вийшло на чек сто сорок дев'ять сімдесят п'ять. Ось, в принципі, все необхідне для прибирання, там для туалету, такі всі. І собі трошки масочок взяла. Таке. Ось, і водичку ще купила, ось таку. Тут багато, до речі, магній, вітамін С, цинк, кальцій. Дуже багато варіантів. Я взяла собі з магнієм. Ось сижу зараз на лавочці, буду викликати таксі, бо мені важко це нести все. І буду їхати додому їсти, бо вже голодна. Там гори видні. А, ще, до речі, не показувала вам. Зараз покажу. У мене із собою тут книжечка. Ой. Ось така. Елізабет Гілберт. Велика магія. І цікавенько дуже. Я вчора взяла її в бібліотеці. У нас є бібліотека з українськими книжками у місті. Ось. І читаю потрошки. У мене тут закладинка, це листочок, на якому я тут виписую думки, які мені сподобались, тому що у самій книжці я не можу тут нічого робити, ні підкреслювати. Тому ось так заклала собі листочок, якщо щось буде, щоб сюди записати. І потім, не знаю, може якийсь блокнотик окремий для книжок заведу, може ні, не знаю ще, не знаю. <laughs> Просто читаю, і мені подобається. А, і позаду ось тут. Це я купила листівку для е, своєї учениці, в неї буде день народження. І ось така музична листівка. Я підпишу її гарненько, і коли буду дарувати подарунок, також із цією листівкою, мені здається, їй сподобається.
Ось. Ось так тут затишно. Все. А зараз поїду додому їсти. Я вже прийшла додому і хочу вам швиденько показати покупки. Ось ця водичка, майже випила її всю одразу, <laughs> бо дуже хотілося пити. Далі вирішила спробувати ось цю серію. Це для прибирання у ванній кімнаті. Миючий засіб. Далі, ой, це для миття посуду. Дуже економна, до речі, штука. Десь на півроку нам вистачає, може і більше, не знаю. Дуже велика, тут один літр, і вона гарно, економно вимиває. Ну, тобто потрібно дуже трошки для того, щоб вимити посуд. Далі, ось такий засіб від плісняви, тому що тут проблема міста, багато де є, як це, образується пліснява. Тому це необхідно просто мати вдома, якщо десь з'являється, одразу пшикаємо і все, вона іщезає на якийсь час. Ось такий засіб антикальк, тому що тут вода дуже <clears throat> така із піском, із кальком, <laughs> як він там називається, залишає сліди на посуді, на кранах. Ось, і це просто для прибирання для кранів більше. Далі ось взяла такий крем для тіла, простий, звичайний. Не знаю, як пахне, тому що там не можна було відкрити його. Вже повторюю, вже брала такі таблетки для туалету, вони як шипучки. Дуже прикольні, допомагають вичищати. Мені подобається, як воно працює. І у комплексі з прибиранням дуже освіжає <laughs> цю частину дому.
Наступне це для туалету ось такий засіб, типу Доместоса, теж чистящий. І просто вирішила спробувати ось цю марку, тому що якось нашумівши, і мені хочеться спробувати. Але, до речі, не знайшла пасту універсальну, не було чомусь. Була іншої марки універсальна чистяща паста, але я не хочу іншу, хочу спробувати ось цю, <laughs> тому і не купляла. Далі взяла ще ось такий скраб для тіла. Прикольна серія, нова якась серія у цієї марки Balea, чи як вона там правильно називається. Мені сподобався аромат і, в принципі, в мене закінчився скраб, тому купила собі. І також вирішила спробувати ось такий бодіспрей. Це типу дезодоранта, я думаю, але можна і просто як ароматний спрей на тіло. Щось таке, я собі так думаю. Теж запах не знаю, я шукала якісь схожі картинки, щоб приблизно зрозуміти, який буде запах. Але я ось так понюхала, там були і креми для тіла, ось такі. Ой, і вони, до речі, доволі смачненько пахнуть, тому думаю, що це теж є шанс, що воно буде пахнути нормально. Тут в мене крем для очей, ось такий, із ролом. А ну, давайте разом відкриємо. Хочу подивитись. Угу. І, в принципі, пахне якось нейтрально, можна так сказати. І буду... Бо в мене вже закінчився повністю мій крем, і нового ще не було. Ось тепер є. Також в унітаз. Сьогодні йому прямо тут <laughs> день унітазу. Ось такі наліпки ароматні. Три штуки тут. Зазвичай іншу беру, але не знаю, чомусь захотілося спробувати ось цю. Вона наліпається, ну, тут, як на картинці, і, в принципі, дає такий доволі приємний аромат.
І також взяла ось чотири масочки, дві такі, такі ж самі, як і із цієї серії нової, і дві ось такі панкейки, масочки. І якраз я один раз на тиждень роблю на вихідні, тому на чотири тижні мені вистачить. І ще в мене залишилось декілька у холодильнику, вони лежать. Я їх зараз теж покладу в холодильник, і коли роблю масочку, дістаю звідти і роблю собі. Тому на місяць мені вистачить. Ось, і чек я вам вже показувала, напевно. Вийшов на сто сорок дев'ять сімдесят п'ять. Ось так. Це кому цікаво, тому що я не планую тут підписувати ціни. Кому цікаво, зупиняйте відео і роздивляйтеся, будь ласка. Так, все. Ось така в мене вийшла <laughs> закупочка товарів. Щось я втомилася вже. Ой, язик не працює. А я зараз вже поїла, а, нарешті, <laughs> я дуже хотіла їсти. І ще трошки в мене є часу. Напевно, зараз сяду монтувати відео про закупку продуктів. Там потрібно всі ціни вам підписати, це <laughs> трошки довго виходить. Але я зроблю, не знаю, якщо закінчу сьогодні, одразу ж викладу відео вам, щоб ви дивилися. Ось, і, і ще якісь, і ще є в мене план, в планах почитати трошки і покопатися в своїх блокнотиках. Ось, зараз порозкладаю по місцях і піду займатися своїми такими домашніми справами.